Заздалегідь визначені родини чи
Так. Е, контакти таким чином, так як я займався діяльністю волонтерською, допомагав, то е, знаю досить багато людей з цілої України, які були заангажовані в допомогу АТО, чи які самі є військовими чи волонтерами, е, в тому числі звідси знаю хлопців з Херсону. Е, і це через знайомих. Тобто я питаюся, там, чи ви знаєте когось, хто міг би, хто хотів би, я там телефоную чи пишу, і мені потім кажуть, так, ні. Є такі люди, які е, навідріз відмовляються, е, бо тому що їх це болить, вони не хочуть. Є люди, які навпаки там якось самі виходили на мене, вони навпаки хотіли, тому що вони хочуть про це розказати цілому світу. Е, ось це через це також е, є організація Е плюс, і вони створили сайт, і на цьому сайті вони е, розміщують фотографії, короткі такі біографічні описи про, про ці родини і про цього чоловіка, який загинув на фронті. Цей сайт ведеться кількома мовами європейськими, його якби теж можна підтримувати матеріально, ну, підтримати ці родини. І звідти я беру. Тобто є е, дівчата-волонтери, там є в Херсоні, є в Києві, є в Сумах, і вони мені просто допомагають, вони поспілкувалися з родинами. Вчора в Кіровограді так було. Ми приїхали, нас познайомили, ми відібрали стару фотографію, ми зробили записи про цю людину, яка загинула, тому що ми хочемо до кожної фотографії додавати такі короткі описи, хто був, чим займався. Ось. І е, це, як правило, це через такі якісь партнерські, дружні, волонтерські організації, або такі е, якісь справи, які набули резонансу. Тобто, наприклад, коли е, ми в Києві хочемо фотографувати сім'ю одного хлопця, який, власне, загинув в, в першому бою батальйону «Донбас», це під Карлівкою. Е, і Олег, він був вікіпедистом. Він редагував близько двадцяти тисяч статей української Вікіпедії. Тобто такі резонансні, ми хочемо показати, що це ці українські воїни, справжні воїни з великої букви, які вони, вони мали надзвичайно велику цінність для нашого суспільства.
Змушені були.
Так, так, вони змушені були взяти зброю, тому що от е, з Тетяною, з якою ми в Києві спілкувалися, я питав, чи е, Жора, який загинув, йому було вісімнадцять років всього лише, чи в них сім'я така була патріотична від початку, чи це там з подіями Майдану в них там щось е, сталося. Вона сказала, що не так патріотизм, патріотизм теж, але не так патріотизм, як просто він був за справедливість. Тобто, що біле має бути білим, чорне має бути чорним. Ніхто не може там розігнати мирний протест студентів, ніхто не може брутально викрадати людей, як це робили в Києві на Майдані, ніхто не може з е, піти збройною війною на твою країну. Тобто люди, вони виступають за справедливість, і, відповідно, це є поривом, щоб вони воювали. Ось, як правило, так.
Ви сказали дванадцять-чотирнадцять міст. І скільки планується родин? Наприклад, в одному місті це має бути одна родина, чи може бути кілька?
Це, е, якби, е, можливо, це цинічно звучить, але в одному місці це достатньо однієї родини, щоб показати, хоч потім ми хочемо зробити велику мапу України і показати е, такими, якби, я не знаю, крапками е, міста, звідки міста, чи села, чи містечка, звідки були ці люди.
Ага.
Цим чином ми хочемо показати, що загиблі люди, вони із цілої території України. В нас в країні війна. З цим не можна не рахуватися, про це не можна не пам'ятати. Ось, тому, як правило, з одного міста це є е, одна сім'я, і ми так якби стараємося вибирати міста, які е, суміжні, відповідно, від сходу на захід.
І ще питання, це будуть чорно-білі чи кольорові фото?
То буде кольорові фотографії.
Кольорові. Ну і, наприклад, якщо навіть оригінал фотографії був чорно-білий, все одно буде як реінтерпретація і кольорова, да?
Буде кольорові, я, я думаю. Ну, ми, не, ми тут на початку проєкту. Треба, я завжди чекаю мати весь, весь матеріал, щоб вибирати, що будемо робити з тим.
Угу.
Є тут проблема е, є в тім, що дуже багато фотографій є зроблені з мобількою. І її, ці, цей оригінал е, розширити, то, то буде...
Ага. Складно.
П'ятно.
Але, але з іншого боку, то є, то не є якість, що ми шукаємо, то є емоції, що є на цій фотографії. Е, звичайно, то з тим фотоапаратом, що я буду фотографувати, він професійний, то не можемо порівняти. Але е, тут неважлива техніка, тут важливо, що, що є на цій фотографії.
І я ще хотіла спитати щодо емоцій. Наприклад, от є оригінал фотографії, де родина у трухлі, всі, всі начебто, ну, всі щасливі. А коли не, немає тієї людини, яка була близькою, як обличчя рідних змінюється?
Ну, звичайно, зміниться. Е, залежить від людей, де які люди ставляться по-інакшому до, до жалоби. І залежить, чи то зра... вже тільки два місяці тому або, або рік. Але я, ми, не, ми слідкуємо їх, ми їм пропонуємо, і після ми їх слухаємо.
Мгм.
І це, то, цей процес є дуже важливий, що зразу ви не фотографуєте.
Вони розповідають, так?
Та фотографія є, є кінець від процесу. Найважливіше тут є той людський фактор є у першому плані. І треба, щоб вони... Е, ми приходимо до них, вони нас не знають. То чому ми це робимо? Це вже цей крок, що робить Мар'ян, перший дуже важливий, щоб довго говорити з людиною заздалегідь, це цей зустріч по телефоні. А приходимо тут, ми чужі. І тут треба, щоб ви тут заходите у таке дуже приватне, приватні емоції, то треба, щоб людина була готова відкриватися. І е, Треба чекати той момент, що людина, цю людину ви не знімаєте її, вона вам дарує цю фотографію. То треба тут якийсь час. І е, то, то кожна зустріч є, є переповнена з, з емоціями. І, звичайно, я, як фотограф, треба, щоб я трошки відстав від того, бо є технік, е, те, такі моменти більш технічні, треба, щоб я не пропустив їх і щоб я був на, на зустріч, на той момент, коли вона готова мені дарувати цю фотографію.
Є ще якісь питання?
Мар'яна, розкажіть про херсонську родину. Кого ви сьогодні будете фотографувати?
Е, Херсонську родину я е, не хочу е, говорити е, прізвище, але це е, хлопець, який загинув в Іловайську. Ось ми будемо їхати сьогодні в обід туди фотографувати, і там залишилась лише, лише мама. Тобто,
Роман Набєгов?
так. Так, тобто, вчора в Кіровограді ми були, і там е, теж хлопець е, загинув в Іловайську, і е, молода дружина залишилася Анастасія і донька. Ось, тобто е, родичі є. Хочемо показати, що є люди в проєкті різних професій, з різних сфер, і е, також є різні родичі. В когось мама лишилася, в когось там дружина з донькою, в когось є велика родина, скажімо, в Запоріжжі там велика родина, але загинув батько. Ось, ну, такі історії, на жаль, дуже... Ну, це психологічно навіть нам це дуже тяжко особисто, але ми... Для мене, для мене це є приватна така рефлексія. Я хочу це зробити, тому що е, я хочу, щоб якимось чином ці люди вони були увіковічнені, їхня, їхня справа. І найголовніше, щоб українці пам'ятали це, яку ми понесли велику жертву, щоб мати спокій в своїй країні, щоб мати ту країну, за яку ми всі боремось, по суті.
Знаєте, я можу сказати, свого часу я була на виставці «Батько героя» у Львові, і вони фотографували обличчя, ну, батьків загиблих героїв. Це просто, ну, неможливо було все це споглядати, бо ти дивишся і, і все.
Угу.
І коли батьки присутні, ну, просто неможливо все це витримати. Ну, я вам дуже вдячна, ви робите надзвичайно класну справу. Дякую вам.
Дякую.
Ну, таке питання. А чи у вас є якісь плани а, співпрацювати з, наприклад, а, місцевим самоврядуванням, щоб просувати а, ці фотографії? Бо а, наша влада також, а, ну, власне, хоче підтримувати це все, вона може якось... Ну, у нас присутній Павло Олександрович Гавриш, це, наприклад, директор департаменту внутрішньої політики приходу. То, а, може, у вас є якісь там плани так, знайти цей зв'язок з місцевою владою, щоб вона теж допомагала з цим?
Так, тобто, е, якщо Е, на, скажімо, е, людьми, з якими я говорив, спершу по телефону там, чи через е, Фейсбук, е, я всіх питав, чи ви готові, перше, що вас будуть фотографувати, чи ви готові надати свою стару родинну фотографію, що ми її там зісканували, наприклад, чи, чи взяли, і чи ви готові, що ваші фотографії не будуть в публічному просторі. Тобто були люди, які на цьому етапі вони відмовлялися, були люди, які казали, так, я готова, бо, по суті, я хочу, щоб про, про мою біду розказали. І якщо вони будуть е, е, готові на це все, то якби я тільки за, Юрій, я думаю, теж, то будь-яка підтримка вітається. Коли ми будемо провозити вже виставку, тобто нам треба буде там, скажімо, там приміщення, на якийсь простір, також підтримка засобів масової інформації, тому що про це треба розповісти. І якщо я не проти, я лише за, тому що е, якщо не будуть допомагати люди ззовні, ми не зробимо цей проєкт, так чи інакше, тому що нас, наших зусиль є замало для цього. Ми надихаємо цю ідею, але треба, щоб допомогти її також реалізувати. Я, будь-яка підтримка, вона тільки-тільки вітається.
І то цікаво, коли є один проект перетвориться, ну, приходить якась ідея, йдемо в процес, є чоловік, що знімає. І е, коли виставка вже існує, для мене цікаво, коли вже громадські е, люди беруть цей проект і беруть, і несуть його е, далі. Я приведу один приклад. Я вже кілька років тому зробив виставку рельєфні фотографії для незрячих. І е, було мені цікаво, коли виставка вже приходила до того міста, то вже деякі ресторани ставили їхню карту на Брайль. Або в Києві вони існувала така, така система, що е, такий звук, що бив, що вам, що незряч знав, звідки приход, де є двері до, до, до метро. То вони зробили ремонт під час виставки. То тут сподіваюся, що теж буде такий, е, що хтось буде брати в руках цей проект і буде нам допомогти нести його далі.
Так, так. Цей проєкт, він, якби, ця пам'ять про людей, вона, я дуже на те сподіваюся, що вона буде розростатися і за допомогою і громади з тих міст, і, наприклад, місцевої влади, бо е, окрім того, що про людей говорять в медіях, то їх стараються якимось чином теж увіковічнити, називають там або назви вулиць, що зараз є дуже актуально, особливо там на сході і на півдні України, там якимось там іншим чином. Тобто це теж треба робити. Якщо цей проект він буде перетворитися в щось інше, я лише тільки вітаю.
Мгм, зрозуміло. Добре, якісь питання, будь ласка, так, Павло.
Я хотів трошки поправити, я не є директором департаменту, я є заступником директора департаменту інформаційної і внутрішньої політики і начальник управління внутрішньої політичної діяльності. Так, точніше, щоб було, щоб не було потім спекуляцій, що так далі.
Мгм. Добре. Мгм. Мгм.
Але я хотів сказати про те, що ну, таке, може, незвичне для вас питання, але воно для мене важливо. Перш за все, для чого ви робите це? Для чого? І чи не ви декілька таких нюансів сказали про те, що це ви показуєте тих людей, які б зробили в майбутньому більше для України. Чи є для вас це критерієм для відбору родин, і де ви знаєте про цих хлопців, які, наприклад, чи були поетами, чи були айтішниками, чи були вікіпедістами і так далі, і так далі. І ви на це звертаєте увагу в першу чергу, щоб показати якби творчий потенціал тих, хто загинув.
Мгм.
І, і це і третє питання, якщо можна, а, то а, в кінцевому випадку ви вважаєте цей якби проєкт якби кінцевий, чи ви вважаєте частину із іще якогось проєкту?
Мгм. Е, я з- за себе можу відповісти, для чого я це роблю, бо це е, ну, так склалося, що я, е, я взагалі е, навчався в одній з країн Європейського Союзу, допоки не почалась революція. Коли почалась, я все залишив, я приїхав в Україну, думав, що на тиждень, але вже два роки. І е, я не можу і не хочу зараз почати жити інакше, як я жив до революції, до війни. І через те, що я це все теж якоюсь таким чином проніс через себе, пропустив через себе. Е, я знав людей, які загинули на фронті. І я хочу, для мене це якась така рефлексія, я хочу, щоб про них люди пам'ятали. Це єдина мета, яку я переслідую. Тобто, якщо в мене з'явилася ця ідея, я спершу не думав, що я буду це робити, але моя подруга Ганна Зуєва, вона сказала, вона сама є художницею, переселенкою з Донецька, вона сказала, давай ми це зробимо. Потім мене познайомили з Юрієм, і ми подумали, що дійсно це варто робити. Це перше, для чого. Друге, критерієм відбору, звичайно, не є там чи якісь там творчі професії, чи щось інше. Ні. Тобто є, є військові, є люди, які займалися будь-чим. Просто коли е, якісь справи такі резонансні, то це хотілося би теж показати. Критерієм є те показати, що це не були військові. Бо війна, то, як правило, здається, я не знаю, можливо, там в країнах Західної Європи таке вже е, усвідомлення, що війна, на війні воюють військові, гинуть, скажімо, цивільні. А в нас, по суті, вчора він був військовий, а сьогодні, вчора він був цивільний, сьогодні він вже є військовий. І як мені трішки це самому не в'яжеться, але я розумію, що якщо ми хочемо воювати за свою свободу, ми хочемо мати іншу країну, то так повинно було статися.
Ось. Друге, третє питання.
Чи є це частиною якогось іншого проєкту?
Ага. Е, поки що це є, е, можливо, це якби буде лише одним етапом. На майбутнє, звичайно, як я зі своєю колегою Ганною Зуєвою говорив, то, можливо, нам вдасться зробити, е, я не знаю, сайт або там якусь таку віртуальну бібліотеку, де буде е, теж жива пам'ять, де буде інформація коротка про цих людей, які загинули на фронті. Їх є дуже багато. Їх є тисячі. І, скажімо, я не знаю, там мапа України, ми клікаємо на якесь містечко там чи село, і там відкривається інформація, звідки були ці люди, щоб про них була теж інформація.
У Києві є стіна пам'ять, пам'ять, пам'яті.
Так. Стіна пам'яті, стіна народної пам'яті.
То тут то треба їхати до Києва, щоб бачити цю стіну. А тут ми маємо щастя, що є дуже багато погані речі на інтернеті, але як ми можемо вживати інтернет з доброго боку, ми можемо цю інформацію розширити дуже, дуже сильно. А я, і може ви не були спочатку, то мій батько воював під час Другої світової війни.
Ні, я був, я був спочатку.
Добре, то, то причина, чому я, я, це, я хотів брати участь у проєкті. І, і так склалося, що е, цю першу сім'ю, що ми фотографували, говорили про маму, що загубила сина вісімнадцять років. Я фотографував цього сина е, на Майдані. Випадково. Зробив виставку. Вона прийшла на виставку в Києві випадково і знайшлася перед портретом його, її сина, що два місяці назад помер в той час. І е, я був на виставці, я, мені сказали, що така жінка шукає автора. Я прийшов до неї, мені сказала, що то син її, то як він, мені сказала, він помер. То якби була тільки одна причина, то я на його честь хочу, щоб вести цей проект.
Ну, я хотів би поінформувати, у нас е- робиться така теж жива пам'ять, і через те, що ми створили першу частину альбому про хлопців, які загинули від Херсонщини на Сході, це п'ятдесят біографій коротких і фото. І зараз на Скіфії е, виходять фільми про цих хлопців. Фільми вже, і це можна потім в інтернеті взяти і подивитися після, після того, як пройшов показ на Скіфії. От.
Угу.
Потім виставляється в, в, в інтернет, і ви можете переглянути це.
Що то я, я не знаю, що то є скіпі?
Скіфія – це наш місцевий телеканал.
Ну, місцевий телеканал.
А, ви, вибачте.
Раніше, раніше він був державний, ну зараз йде суспільномовний і так далі.
І що я про це зараз вам кажу? Можливо, аби не травмувати е, сім'ю, да, ви кажете, що ви робите фото і ви з ними говорите. Чи було би коректно робити е, аудіо або відеозапис для того, щоб це була збереглась вже історія про цю родину, і, е, ну, як би сказати, не, не, щоб людей десять разів не травмувати. Спочатку фотографували, потім пішли його записувати, потім все і так далі. Щоб все зробити якби комплексно для того, щоб, що я запитав, чи буде проєкт інший, то я би бачив би е, після фотографії, можливо, е, започаткувати проєкт, коли ви говорите з ними і вони розповідають бо щось таке про цю людину. Бо просто подивитися, можливо, е, е, ті емоції, які вкладають рідні або близькі про цю людину, зовсім по-іншому розкривають. І, е, можливо, доцільно було би е, е, другий, ну і не другий, а паралельний цей проєкт робити для того, щоб не давати е, таких великих постійних переживань цій сім'ї, е, паралельно робити отакий, ну, якщо це можливо, проєкт, е, ну, жива історія, жива пам'ять. Тим більше воно вкладається в дефініцію поняття живої пам'яті, може як і відео може бути, як, як фото може бути, може бути як щось інше. Ну, воно тоді буде більш синкретично сприйняття цієї особистості. І, можливо, потім це зробити, як ви кажете, мапу, і тоді можна було би зробити.